Водій без досвіду, він не має тої наглості засунутись і швидко поїхати.
В Івано-Франківську водії все частіше скаржаться на навчальні автомобілі. Кажуть, ті створюють затори, особливо в час пік. Та чи справді це проблема, чи просто бракує терпіння на дорозі? Що про це думають мешканці, міська влада та самі інструктори? Дивіться у нашому сюжеті.
Суперечки навколо навчальних авто на вулицях Івано-Франківська тривають постійно. Одні бачать у них перешкоду, інші – майбутніх водіїв, які також мають право на дорогу. Серед критиків побутує думка про те, що учнівські автомобілі заважають руху, особливо в пікові години – зранку з восьмої до десятої та ввечері з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків погоджується, що проблема справді існує.
Погоджуюсь, та, і це неодноразово скарги були мешканці, мені на прямі ефіри і так писали. Тобто тому це проблема. Ми звернулися до поліції, щоб вони врахували, щоб навчальні не заїжджали на Сахарова, не робили корки. Поки що на розгляді це питання, але десь є попередня обіцянка, що, що вони врахують.
Зрештою, в Івано-Франківську затверджено п'ять офіційних маршрутів для перевірки навичок керування транспортними засобами. Здебільшого вони охоплюють вулиці Коновальця, Бандери, Української перемоги, Сахарова, Петлюри, Довженка та інші.
Маршрути у нас є ось тут неподалік від сервісного центру, тому що вони закільцовані, вони починаються від сервісного і завершуються в сервісному. Тому якщо ви заїдете на Пасічну, скоріше за все, навчальні автомобілі ви там не побачите. Тобто там є вічно затори навчальні, можливо, десь хтось вчиться, але дуже-дуже мало. Більшість автоінструкторів, вони відпрацьовують ці маршрути для того, щоб люди там складали іспит з першого разу, щоб в них все виходило.
Майбутня водійка Катерина Редюк, яка проходить навчання в автошколі, вважає, що набуття навичок саме у дорожніх умовах надзвичайно важлива.
Дуже важливо, тому що ти справляєшся з психологічним бар'єром, з натиском, набираєш впевненості обов'язково. І тоді, коли ти маєш свою машину, набагато легше. Якщо ти будеш на майданчику кататися, вийдеш в затори, в тиск, в постійне піпікання в спину, то буде дуже важко.
А відтак, автоінструктор Святослав Федорчак називає проблему із навчальними авто надуманою, а незручності на вулицях, на його думку, здебільшого створюють інші учасники дорожнього руху.
Просто людям не подобається, що тут їздять навчальні, вони їх там затримують там, на десять секунд, на двадцять, на тридцять, на сорок. Вот. Якщо провести якусь там аналітику, там, прорахувати щось, то ми розуміємо, що ті, хто порушують, вони створюють більші затримки в русі. Якщо ми зберемо загальну картину по кількості транспортних засобів, то навчальні автомобілі – це дуже-дуже низький відсоток. Інколи, от, наприклад, локально, ми можемо тут з вами паркуватися, ми можемо трішечки затримувати рух. Але якщо ми з вами запаркувалися, виїхали, це буквально там секунд дев'яносто, під'їхали до світлофору, і ті автомобілі, які нас тут обігнали, випередили, вони далеко не втекли, вони добрались до світлофора, тому що пропускна здатність самих доріг, вона є низькою.
Місто маленьке, дороги маленькі, десь хтось там неправильно запаркувався, тощо, відповідно, утворюється вже такий затор.
Підтримують навчання водіїв у вуличних умовах і мешканці міста.
Дуже добре, бо то початківці починають тільки. Як щось стається, то аварії.
Як цей молодий хлопець, дівчина навчить, навчиться дійсно керувати машиною, якщо він не буде попадати в якісь там екстремальні ситуації? Це якби ну, не зовсім логічно, так він буде заважати е, іншим автомобілістам, але він не здобуде того досвіду. Коли їм ночі їздити, в неділю, коли нікого на машині, ну, ніхто не керує своїм транспортним засобом, як ви це уявляєте? Це досвід.
Я ніколи не була за кермом навчального автомобіля, але я думаю, що це, напевно, є в цьому сенс навіть з огляду такого гуманного ставлення до тих, хто навчається. Тому що коли вони навчаються на вулиці, де немає такого великого автотрафіку, то інша історія. А вчить з такої дидактичної навчальної мети, я дивлюся як це на це як викладач, то, <laughs> то напевно, це створюється проблеми як учневі за кермом, ну так і тим, хто поруч з ним рухається <laughs> цією ж вулицею.
Навчатись теж треба, і всі колись навчались, вважаю, це нормально. Тому де навчатись, якщо не, не в місті?
Натомість заступник міського голови Михайло Смушак говорить, що незабаром питання із навчальними авто винесуть на комісію з безпеки дорожнього руху, адже воно так чи інакше потребує врегулювання.
Будемо думати, як це питання насправді врегулювати, щоб відповідно вони їхали там вже не в години пік і не їздили всі по одних і тих самих вулицях. Тому що якщо вони їдуть всі по одних і тих самих вулицях, тобто ну, це, це створює деякі проблеми.
Чи з'являться нові правила або маршрути для навчальних авто, покаже час. А поки що водіям залишається головне – повага і терпіння одне для одного. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.